Відпрацював в органах військового управління та військових частинах, які діють на Добропільському, Сіверському та Лиманському напрямках. Щодо останнього, обстановка в районі населеного пункту Ямпіль стабілізована. Підрозділи Сил спеціальних операцій, частин сухопутних військ Збройних сил України та Національної гвардії України проводять у селищі ударно-пошукові дії для виявлення і знищення залишків диверсійних груп противника. Щодо Добропільського напрямку, підвищуємо ефективність ураження місць накопичення ворога, знищуємо його логістику. Загальні втрати загарбників за добу тут становлять 47 осіб, із них безповоротні – 32. Від початку контрнаступальної операції на напрямку Добропілля росіяни втратили близько 3520 осіб, із них знищено 1988. Також уражено або знищено 991 одиницю ворожого озброєння та військової техніки. Разом із командирами на місцях проаналізував деталі оперативної ситуації та пропозиції щодо підвищення ефективності бойової роботи наших з'єднань, частин, підрозділів. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський.
Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, General Oleksandr Syrskyi visited Ukrainian units that operate in Dobropillia, Siversk, and Lyman sectors at front line of the Russo-Ukrainian War. The situation near the settlement of Yampil, Donetsk region, is stabilized. Units of the Special Operations Forces, the ground forces of the Armed Forces of Ukraine, and the National Guard are conducting strike and search operations in the settlement to detect and eliminate remnants of Russian Nazi sabotage groups. Since the start of the Ukrainian counter-offensive operation on the Dobropillia axis, Russian Nazis forces have lost about 3,520 troops, of whom 1,988 were killed. At the same time, the 991 units of weapons and military equipment of the Russian Nazis invaders have been destroyed or damaged in this area.